Ви дивитесь підсумки. Президентські дебати у Сполучених Штатах між Обамою та Ромні не викликали і половини тієї реакції, як вислід парламентських виборів у Грузії. Виборча кампанія стала запереченням популярної тези про тирана Саакашвілі. Більше 10 партій змагались з єдиним національним рухом у цілком конкурентній боротьбі. Три опозиційних телеканали відверто мочили президента, уряд, розносили по містах і селах найдошкульнішу критику і відверті вигадки. І їм за це нічого не було. Про друковану пресу мовчу, там опозиційна присутність була тотальною. У уряду немає своїх газет і журналів, немає і тої джинси, якою провладні кандидати годують українських виборців. Сполучені Штати та Європа позитивно оцінили демократизм виборчих процедур. Натомість реакція Росії, яка окупувала приблизно третину території грузинської держави, на перемогу позірно проросійської партії олігарха Іванішвілі була дуже стримана. В ці дні йде процес переговорів між переможцями, які набрали близько 55% голосів, і нинішньою владою, яка вперше за 8 років опинилася в опозиції. Чи вдасться зберегти високий темп реформування країни, чи почнеться стагнація, чи реванш? Відповіді ніхто не знає. Цього тижня оглядачі як ніколи часто згадували вислів Владимира Леніна. Тільки та революція чогось варта, яка може себе захистити.
У 2003-му грузини повірили революції троянд, потім довго любили Міхаїла Саакашвілі, нині ж вхопилися за грузинську мрію. Міхеїл Саакашвілі програв, та повага до нього лише зросла. А все тому, що в найкращих традиціях західної демократії він одразу ж визнав поразку і привітав переможців. У Грузії вперше відбулася мирна передача влади, саме завдяки його реформам. Після цих слів опозиція не зможе називати Саакашвілі ані автократом, ані диктатором.
როგორც იცით, დღეს ჩვენმა აბსოლუტურმა უმეტესობამ მიიღო მონაწილეობა საპარლამენტო არჩევნებში.
Заявляю як лідер єдиного національного руху про наш перехід в опозицію.
Тепер хід грузинської мрії. Та про її лідера Бідзіну Іванішвілі поза Грузією знають мало. Окрім французького громадянства, казкових багатомільярдних статків і такої ж казкової щедрості, а ще вкрай успішного бізнесу у Росії. Росіяни не відібрали, а викупили у нього акції «Газпрому» та «Лукойлу». А тепер Москва привітала перемогу опозиції. Усе це переконує багатьох оглядачів, що до зміни влади в Грузії долучився Кремль.
Российским военным не понадобилось приходить на помощь грузинской оппозиции. И грузинской оппозиции не пришлось просить защитника свободы Путина о помощи против кровавого тирана Саакашвили. Грузинский народ сам отдал победу оппозиции, сделал то, что не успел сделать Путин.
Сам Іванішвілі заявляє, що служитиме лише Грузії. Його перший закордонний візит буде до Штатів.
პირველი განცხადება გავაკეთე.
Державний департамент США швидко зорієнтувався і вже запросив майбутнього прем'єра у Вашингтон. Власне, перемога опозиції здивувала майже всіх, навіть її саму, тому і святкували несамовито кілька днів поспіль. Тим більше, що передвиборчі обіцянки Іванішвілі солодші за мед – знизити ціни, збільшити державну допомогу, а в разі нестачі бюджетних грошей роздати народу свої власні мільярди. Кожному може дістатися десь по 2000 доларів.
ტელევიზიებით გავავრცელეთ ინფორმაცია, რომ ჩვენ ვართ რეალური ხელისუფლება, ელემენტარულად რო სჭირდება ტექნიკურად ამას, რომ ჩვენ ეს ყველაფერი გავიფორმოთ და გადავიტანოთ.
Я пишаюся тим, що виконав свою обіцянку. Вся Грузія об'єдналася. Я виконав, що обіцяв вам, і тепер присягаю, що виконую усі ваші прохання.
შესაბამისად.
Є й таке пояснення. Грузія втомилася від Саакашвілі. Вона не завжди встигала за темпами його реформ. Та навіть у штабі президентської партії визнають, якби не скандал із знущаннями над в'язнями у тюрмах, поразки не було б. Інформаційна бомба вибухнула саме за тиждень до голосування. Часу виправдатися або довести, що все це інсценована провокація, вже не було. Тепер головне, погоджуються експерти, аби обидва політичні табори не повернулися до протистояння. Ще майже рік Саакашвілі працюватиме головою держави при опозиційному парламенті. Відтак повноваження президента суттєво зменшаться. В дію вступить нова конституція. Саме тоді на Грузію можуть очікувати головні політичні катаклізми, а ще новий виток боротьби за владу. Юлія Куценко, ТВі.